Як сонечко зігріває нас своїми теплими промінчиками, так і мама кожному у сім'ї дарує своє тепло, ніжність, турботу, ласку. Мама подарувала нам життя. Мама ніколи про нас не забуде. Мама завжди приходить на допомогу в різні роки нашого життя. Іноді ми можемо образити маму, але мама ніколи не ображається. Кожної другої неділі травня відзначають поважне свято День Матері. Це міжнародне свято, яке заснували ще в тому столітті. Це свято любові, день, коли маємо подякувати нашим мамам за все добро, яке вони для нас зробили та роблять кожного дня. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Діти, дайте відповідь, як лагідно, ласкаво називали маму у віршику. Мама, матінка, матуся, мамонька, ненька. А яка мама? Підберіть слова ознаки. Єдина, ніжна, добра, щедра, гарна, красива, кохана, весела, розумна, модна, стильна, ділова, спортивна, чарівна, мудра, Усміхнена, працьовита, сумна, втомлена. Очі у мами які? Карі, блакитні, великі, добрі, зелені, мудрі, ласкаві, розумні. Волосся яке? Довге, коротке, кучеряве, світле, темне. Руки які? Лагідні, теплі, ніжні, працьовиті. Усмішка яка? Радісна, щаслива, весела, мрійлива, похмура. А що зазвичай робить мама? Будить дитину вранці, готує їжу, прибирає, пре та прасує білизну, піклується про своїх рідних, дуже любить своїх дітей, читає книги, розповідає цікаві історії, дарує дітям подарунки та ще багато всього. Діти, а що може засмутити маму? А що порадувати? Якщо дитина вередує, обіймає матусю, допомагає по господарству, наводить безлад у кімнаті. Якщо дитина неохайна, ділиться солодощами. А як можна привітати матусю? Міцно обійняти, поцілувати, намалювати гарний малюнок, допомогти прибирати, пригостити солодощами. І ще багато приємностей, які ви можете зробити для самої рідної людини. Діти, доповніть речення про свою матусю. Мою маму звуть Вона найкраща, тому що я щасливий, щаслива, коли ми з мамою. Я люблю тебе, матуся, за те, що ти. Діти, не забувайте казати, як ви любите свою маму. Я впевнена, що кожен з вас любить свою матусю. Подякуємо матусі за любов, ніжність, турботу. Вона найдорожча, ласкава, мила, мудра на світі. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!